Реалізм, система, е, контроль і чітка постановка цілей. Це теж дуже цікаво.
Так, так.
От розкажи, будь ласка.
Ну, в товарному бізнесі по-іншому ніяк. Я людина-табличка. Так, в мене все пораховано, скільки ми продали, скільки ми продали в цьому тижні, скільки в минулому, скільки витратили на рекламу і тому подібне, і маржа, і це все. Для мене це от, е, прям важливо.
А ти кайфуєш від цифр?
Це важливо. Да, я кайфую. Мені треба бачити, скільки в мене чого, е, зароблено, продано і тому подібне, порівняти з минулим роком, з, з аналогічним місяцем. І то- це от в мене прям така фішка.
Ну, це дуже круто, тому що просто багато, от я пам'ятаю себе, я боялась цифр. От коли там десь воно, ну, платять, да, красиво, а коли я це звожу в якусь там систему, мені прям становало, ну, ставало страшно, а зараз вже теж я борюсь.
Угу.
І, до речі, я в цьому році ще навчилася витримувати мінус. Ну, типу, знаєш, там не, не, не такі прям кардинально, що там все пропало, але все одно, що гроші – це всього лиш реально інструмент, і це нормально, якщо там в цьому місяці ти їх інвестуєш.
А, да. Угу. Так, тому що, да, тому що пішли інвестиції, у тебе там один місяць можуть пі- піти е, великі затрати, тому що тобі там треба щось закупити, а в наступному місяці ти е, це відіб'єш, чи там ще декілька.
Да. В тебе таке теж є, да?
Да, звичайно, в мене є. В мене закупляється і тканина, в мене закупляються якісь е, матеріали, там, наприклад, коробки, вони також закупляються наперед великими партіями. Зазвичай це на рік часу я закупляю, тому відразу потрібно заплатити досить таки пристойну суму.